Як порахувати той або інший потік у фонді Cash Flow? Перш за все, для цього ми переходимо на будь-яку платформу, ну, зараз на європлатформу. Тут у нас є посилання, як створити грошовий потік та ефективно керувати ним. Натискаємо на нього, піднімаємо екран, щоб подивитись. І ось вам є такий калькулятор. Ось тут можна прорахувати, це у нас лотерея. На ній ми зупинятися не будемо. Головні інструменти для заробітку – це все ж таки наші потоки. Так от, швидкий потік. Тут ми можемо звичайний або супер обрати. І ви бачите, скільки є різних номіналів. Одночасно можна відкрити тільки один номінал. Тому, якщо захочете відкрити ще якийсь, то потрібно буде вже обирати із інших варіантів. І є супер. Так само ви можете обрати будь-який номінал. А далі дивимось. Ми зараз звичайний оберемо і дивимось, скільки нам потрібно додати e-currency. От, при підтяжці нуль цілих нуль три сотих e-currency, от, тут все, все вам чітко розповідається, і ви бачите, скільки ви отримуєте дохід за тридцять днів. Так як цей потік працює на протязі тридцяти днів. Суперпотік, якщо взяти, то він працює на протязі п'ятнадцяти днів. Його мінімальна вартість п'ятдесят євро. І скільки ви можете отримати за нього, от, будь ласка, ви теж можете побачити тут, що ось така сума на вас чекає. Так, так само ви можете зайти на стартовий потік, подивитися, скільки ви зможете отримати. Тут ви можете ще змінювати суму, як самі захочете. Тобто, от, наприклад, на п'ятсот ви хочете. І тут ви так само обираєте, який преміум або стандарт. Наприклад, якщо стандарт, то ви можете або прискорений, або звичайний обрати. Прискорений або звичайний. А якщо преміум, то він у нас тільки звичайний буває. Тому ми, чому ми обираємо взагалі більше все ж таки преміум? Тому що він дає більший прибуток. Ось ви можете подивитися, на п'ятсот, наприклад, звичайний преміум буде шістсот тридцять сім євро за три місяці, через три місяці. А якщо звичайний, то це буде тільки п'ятсот тридцять один шістдесят чотири. Я не буду розповідати про те, як працює цей потік і жоден з них, бо зараз у мене задача розповісти вам про калькулятор наш. От, так само ось є зростаючий потік зелений. Тут так само ви можете змінити суму і подивитися, на яку суму він збільшиться, бо цей зростаючий, тому він і зростаючий, що він збільшується. Так само ви тут можете подивитися, скільки вам e-currency треба додати. Ось є тут ця сума. От, і подивитися додатково всю інформацію, скільки ви отримаєте перше, протягом перших шести місяців. При систематичному потокі він буде безкінечним. І є ще такий потік у нас накопичувальний. Так само тут ви обираєте термін дії його. От, можете до двадцяти п'яти років обрати, як бачите, і можете обрати суму, на яку ви хочете його відкрити. Ось сюди вписуєте ту суму, і ви будете бачити, ну, наприклад, на сто євро ви хочете. І, як бачите, ви через три роки, так, на три роки, так, через три роки ви будете отримувати щомісяця п'ятсот сімдесят п'ять євро. От. А всього за три роки ви отримаєте суму двадцять тисяч сімсот євро. Ну, непогана така сума при досить невеличких вкладеннях. Але це ще не все. Ми можемо інакше ще подивитися і прорахувати кожен потік на своїй платформі. Тобто це у нас європлатформа. І тут для того, щоб подивитися, скільки отримаєте грошей на швидкому потоці, вам треба просто натиснути «Створити потік». Ви натискаєте на цю кнопку, і ось у вас така сама є тут табличка. Дивитесь, скільки треба e-currency, скільки потрібно, скільки часу він працює, ось тридцять днів написано, і також скільки ви отримаєте через місяць. І одразу тут ви можете вже поповнити або зі скарбнички, або з Money Storage, або передав лідеру. Так. Так само працюють на різних, і на польській, і на киргизькій, і на китайській, скрізь працюють так само ці калькулятори. Вам треба просто натиснути «Поповнити потік», ви в нього заходите, тут записуєте свою суму, ну, наприклад, десять тисяч. І, як бачите, він збільшується, цей потік, у два рази при підтяжці e-currency. Не так і багато треба e-currency підтягнути, і от одразу ви можете тут це зробити. І навіть на цій платформі, на киргизькій, можна просто одразу криптовалютою свій потік поповнити з криптогаманця, не через Money Storage навіть. Тут є можливість через біткоін, через Ethereum, ю ес ді ти і ю ес ді сі, а також Litecoin. От. Я бажаю вам успіхів. Якщо вам щось не зрозуміло і у вас залишилися запитання, пишіть мені в особисті повідомлення або в коментарях під цим відео, і я обов'язково з вами зв'яжусь і допоможу розібратися.